Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Добрий день, Олег Володимирович. У мене до вас дуже коротеньке питання. От я зараз вам поклала на стіл документи. Це виписка з ІТТ. Ну, він завірений. Значить, і тут написано, що 13 числа, 13.06.2018 року ви оглядали Куліка Брезіцького, якого привозили під конвоєм до вас. В нього була травма голови. А з якого приводу він втрапив до вас?
Ну, дивіться, наскільки я пам'ятаю, скарги на той момент були з боку хворого на різке погіршення зору, яке він пов'язував з травмою. При його огляді, при перевірці дійсно було виявлено значне погіршення зору. Зважаючи, скажімо так, на об'єктивні ознаки і симптоми, ті, які були, мною було рекомендована госпіталізація, термінова госпіталізація цього хворого в очний стаціонар і з проведенням ще там декількох необхідних обстежень, які мені здались на той момент були необхідні, а саме оптичної когерентної томографії для підтвердження мого діагнозу. Я пам'ятаю, дійсно то було.
Ну, з часом ваш діагноз підтвердився, але просто справа в тому, що на той момент ваші рекомендації не були виконані. Людина знаходилась в СІЗО, знаходилась в ІТТ, йому не надавали належної медичної допомоги, так як ви рекомендували як фахівець. Скажіть, будь ласка, чи могло це вплинути на погіршення зору до того ступеня, який ми маємо на сьогоднішній день? Бо, наскільки я знаю, ви так само його лікуєте і оглядали зараз.
Ну, можу сказати з того, що я пам'ятаю, на той час, самі розумієте, що там ніяких ні карточок амбулаторних чи когось єдиний запис, який є тут, але пам'ятаючи з того, що на той час був, скажімо так, і на теперішній момент там дійсно є серйозна втрата зору. Ну, ви знаєте, що має пацієнт на теперішній момент групу інвалідності. Пов'язати ту травму і ті зміни, які були на момент того 13.06.18 року, 13 червня, з тим, що зараз є, звичайно, тому що, щоб ви розуміли, що орган зору то є Частинка головного мозку, так грубо сказати, тільки виведена назовні. Тобто око це є, ну, самі всі розуміють, наскільки це є ніжний предмет, тобто там кожна година, кожен день при серйозних змінах, коли не надається кваліфікована і необхідна медична допомога, вони ведуть, на жаль, до незворотньої втрати гостроти зору, і до інвалідизації.
Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, якщо ні, то ви мене виправте, якби людині вчасно була надана кваліфікована медична допомога, саме та, яку ви радили, він би міг не отримати цю групу інвалідності, ну, або не втратити той зір до такого ступеня, наскільки він втратив його зараз.
З високою ймовірністю можна таке стверджувати, звичайно. Тобто я не можу сказати, що і, скажімо, при проведенні лікування, тобто, ну, лікарі так само вони ж не боги, можна зробити те, що можна, але ймовірність того, що він не настільки би втратив зір, звичайно, велика, якщо не сказати, що 100%.
Ну, а на сьогоднішній день от ви проводите якісь маніпуляції, з якою ціллю це робиться, якщо вже втрата зору відбулася?
Ну, на сьогоднішній день, ну, і він, пацієнт сам підтвердить, тобто ми на сьогоднішній день підтримуємо його праве око, те, на якому залишився зір. Ліве око на сьогодні з тим станом, який там є, лікувати там немає вже що. Там є атрофія зорового нерву, тобто там повна втрата гостроти зору і зору на тому оці з незворотньо. Тобто там немає шансів чи немає надій на те, що яким будь-яким би методом лікування можна було його повернути. То воно втрачено назавжди.
Тобто це фактично інвалідизація людини пожиттєво.
Це назавжди. Це пожиттєво, звичайно.
Я вам дякую.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.